І ми долучаємо Наталію Гуменюк, очільницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталі, вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю вас!
Так, бачимо вас і чуємо.
Слава Україні, вітаю вас!
Гер... Героям слава. Відштовхуючись від вашої тези, от, зокрема, яку ви буквально ну, цієї доби озвучили, росіяни розпорошують сили на півдні України, бо не знають, де чекати контрнаступ. Ну, те, що вони не знають, це факт, інформація ну, засекречена, але що значить розпорошують сили? Ну, знаємо, що намагаються відвозити цивільних, щоб потім влаштувати такий своєрідний живий щит на більш підготовлених позиціях вглиб, туди ближче до Криму. А розпорошення сил це як?
Вони намагаються максимально розсередитись, щоб не бути ураженими. Вони достатньо знервовані наявністю і розмовами про високоточну далекобійну зброю. Вони намагаються розсередити сили так, щоб вони були готові до реагування і хоча б стримування як на Запорізькому напрямку, так і на Херсонському, те, що стосується нашої зони відповідальності безпосередньо. Вони намагаються максимально зробити багатошаровою цю оборону і весь потенціал, який мають, намагаються розподілити так, щоб не був уражений під час конкретної атаки.
Пані Наталю, хочеться також, щоб ви розказали, якою ситуація є в Криму наразі, тому що чуємо ми від Рефата Чубарова заяви, говорить він про те, що валилися ціни на нерухомість, тому що очікують ударів по Керченському мосту, нарощують систему П П О біля, після вибухів у Криму. Що наразі відбувається, як там окупанти, зокрема, відчувають можливий скорий наступ Збройних сил України?
Вони ретельно готуються, вони дійсно пакують ті самі чемодани, які з відомої приказки «Чемодан, вокзал, Росія». Вони напрямки перевантажують всі транспортні там, де розуміють, що ті, хто понаїхали, мають прямувати вже за поребрик. Всі дійсно операції з нерухомістю максимально знервовані і прискорені. Дійсно відбувається реагування ринку відповідне, тому що дійсно при наявності такої великої пропозиції одразу на ринку вона втрачає ціну. І, в принципі, все те, що відбувається, досить планово для нас і зрозуміло, тому що рано чи пізно цей процес мав отримати такий розвиток. Ми попереджали, що сезон буде, але не той, який замовляли вони.
Дякуємо вам, Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру О К «Південь».